Radio U A Chicago.
Ну і ми продовжуємо нашу вечірню студію. Це Radio U A Chicago. І з нами сьогодні Сергій Гузенко, C E O і founder IT-компанії Wezom. Сергій, вітаю вас.
А, всім добрий день.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ми завжди раді вас бачити, але сьогодні як ніколи, тому що є дуже цікава тема, яку би ми хотіли з вами підняти нас в ефірі. Говоримо за бізнес, говоримо про розвиток, розвиток бізнесу. Я знаю, що ваша компанія тим безпосередньо займається, ви надаєте консультації. Давайте так, перед тим, як я поставлю питання, скажіть, будь ласка, за якими найчастіше послугами до вас звертаються бізнеса, різні компанії, або у яких випадках? Коли в них все добре чи коли в них все погано?
Ну, напевно, коли в них е, а, все погано, чи вони замислюються над тим, чи все в них добре. Е, е, якось так. А стосовно послуг, ну, а, це перш за все розробка якогось софта, да? А, індивідуального, кастомного, а, н-, різного, різноманітного, ну і якось а, той же IT-консалтинг, то потрібно щось там пропрацювати і зрозуміти, як це працює. А врешті-решт ми плавно переходимо до того, що після того, як щось зробив, а воно може приносити прибуток, то чому б це не поширювати в, серед кастомерів?
Окей, окей, зрозуміло. Бо я, власне, хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про стагнацію, про плато, коли компанія досягла якогось рівня і все. Вона далі не розвивається. Вона вперлася, таке враження, в стелю, і чи можна з того вийти якось, якимось чином, чи ви в цьому допомагаєте. От як часто таке, таке буває, що компанія саме через таку причину звертається?
А він хоче вийти з неї, да? З цього вийти.
Є, є ті, що не хочуть?
Да, так, а вже ж.
Часто таке буває?
А, ну, у нас спеціаліст є в штаті, коли завжди каже, якщо людина сидить десь там, там болото, ти проходиш, людина сидить і щось там каже, ти такий її витягуєш, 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 вона каже, навіщо ти мене тягнув, мене і тут гарно.
Ага.
Ну, тобто це така присказка. Тобто, <laughs> це я жартую, а вже ж бізнес хоче щось, але є приклади, коли клієнти розповідають, що знайомі досягли якогось рівня, він достатній, їм там достатньо, а, і вони починають займатися якимись суміжними справами, грати на гітарі, там, подорожувати.
Угу. Ну, окей.
Ну і інколи втрачають бізнес, тому що там о, о, конкуренти вже ж просуваються далі, далі і далі. От, є різні випадки.
Ок, окей, от ви бачили, бачили точно, точно різні випадки, ви в бізнесі скільки? двадцять років компанія, двадцять п'ять років компанія Wezom.
двадцять п'ять, да.
Чому я це забув, я сам маю знати. <laughs> О, двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять років в бізнесі, ви бачили різне.
<laughs> Дякую, дякую.
І загалом, от це відчуття а, плато, це відчуття, м, що ти на, на одному рівні перебуваєш вже досить довгий період часу, воно може нашкодити в довго, довгому терміні, так? Тобто ви кажете, що конкуренти тебе можуть з'їсти і викинути з бізнесу?
Так, да.
Це так працює?
Та, да, да, інколи так працює. Ну, е, інколи підприємець, а вже ж, ну, тобто, достатньо, все достатньо, там є прибуток, все він є, його достатньо, він залишається. І навіщо робити щось більше? І це помилка, тому що а, м, все рівно market міняється, і не можна бути впевнений, що завтра буде все окей, і так, і так, і потім і вже пізно. Тобто потяг пішов, і все. Ну, є приклади ж великі, там щось там хтось, велика корпорація, там, там, м, там, м, там ей ай, да, Nokia, да, там є прям великі, хтось там недооцінює яку технологію, вона клац, і все, і потім вже ти не можеш нічого зробити.
Nokia, Nokia колись...
А, тобто так, ну, напевно, це не часто, але, але так, існує.
Окей, і вернемося зараз до того мого первинного питання, коли до вас компанії звертаються, бо я так був е, запитав, чи коли в них все погано, чи коли в них все добре, а тут третій варіант, так, коли в них все стабільно. То якщо брати у відсотковому співвідношенні, то все рівно найчастіше звернення, коли все погано, так? Коли все стабільно, вони не шукають нікого.
А, так, так, да, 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 вже ж. Коли підприємець намагається, чи компанія намагається щось е, по- покращити, у нього є мета, да, вона звертається до, ну, до I T-компанії.
Але коли в компанії все погано, безпосередньо це мова йде про фінанси, про гроші, то де вони беруть ресурси, щоб співпрацювати з вами?
А, ну, там же є етап оцінки, тобто навіть якщо в тебе все там погано, як ви кажете, а ти все рівно замислюєшся, окей, якщо я ось це щось зроблю, і воно, можливо, якось щось там мені допоможе з оптимізація, да, він звертається, да, ми проходимо етап оцінки, естимації, і потім він вже приймає рішення, наскільки це окей, і що це йому там оптимізує.
Оптимізація, тобто та, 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 зекономити, щоб... Ну, дивіться, знову ж таки, коли все погано, то немає іншого виходу. Щоб не вмерти, щоб не вийти з бізнесу, ти мусиш щось, щось робити.
Так.
Ти або скорочуєш штаб, або дійсно якісь IT пробуєш рішення знайти, оптимізувати, покращити це ка ка де, по нашому коефіцієнт корисної дії. От, тобто потрібно щось робити. Коли все добре, ти маєш багато грошей, в тебе все чудово, ти там можеш собі дозволити зробити якусь помилку, експерименти. А от знову ж таки, от коли стабільно, це така зона комфорту, з якої дуже важко вийти, то зазвичай ви шукаєте клієнтів і кажете, почни рухатися, бо тебе, бо в тебе буде спад. Чи вони самі до вас звертаються? І як ця комунікація відбувається? Як ви пояснюєте їм, що потрібно щось робити?
А, все ж таки вони чаще до нас е, звертаються, чим ми до них. Так, ем, ну, достатньо трудно достучатися до інфраструктури айтішної а, без, ем, ну, без дозволу підприємця. І, ну, напевно, дуже, дуже, ну, не дуже легко а, виміряти і сказати, там, окей, у тебе щось так не працює. Ну, тобто, діджитали, да, це працює, да, там, тобто там є якісь показники там, сайта, платформи, а, і ти можеш там зробити е, звіт і прийти і сказати, ну дивись, у тебе тут, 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 тут помилки, я намагаюся зробити те, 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 окей, воно працює. А стосовно I T рішення, ну це трішки інше. Так, є, є аудіти, але, ну, тобто до нас частіше звертаються з якоюсь метою, і ми вже з ними працюємо.
Окей, як ви працюєте? Розповідайте, як це відбувається, що ви перше за все робите, як ви допомагаєте бізнесу вийти на новий рівень, коли в них все стабільно, вже два, три, п'ять років, все на одному рівні, плюс-мінус однакове ревеню, однаковий штаб, немає збільшення, просто от, от плато. Вони досягли плато. Як ви їх витягуєте звідти? Що ви робите? Які ваші там step one, step two і так далі?
Угу. Ну, якщо є бажання, і він таки до нас звернувся, да, то ми вже ж починаємо аналізувати. У нас є там декілька дзвіночків, коли наша там команда зізвонюється з командою кастомера, і ми працюємо. Перш за все, ми, якщо це стосується I T рішення, ми обговорюємо його. Ну, мені, е, а, я думаю, що ми зараз говоримо трішки більше, якщо вже щось існує, як його просувати, і як з цього отримати більше лідів, більше контрактів, більше revenue, більше прибутків. Окей, тобто тут вже ми більш працюємо саме з маркетингом, тому що в нас є там а, декілька компаній, які саме цим займаються, і розуміючи, як воно повинно працювати, тому що, ну, ми багато всього робимо, багато всього просуваємо, а ми можемо вирівняти показники там компанії, якогось кастомера, компанії на ринку, ми зрозуміти, як вона де знаходиться, зрозуміти її плюси-мінуси, прийти до них, пропрацювати разом і запропонувати некий, деякий план стосовно того, що ми пропонуємо, скільки це буде коштувати і через скільки ми прийдемо до чого, і це є план. І там вже кастомер вирішує, чи він згоден, чи не згоден, чи ми починаємо якісь дискусії стосовно того, що потрібно змінити.
Добре, дайте пораду, дайте якийсь такий лайфхак, яким методом можна зробити буст для компанії, щоб вона розвивалася. Що найшвидше може спрацювати?
О, ну все це залежить від саме від бізнесу клієнта. Напевно, все ж таки, ну, от, якщо беремо як example себе, як I T-компанія, ми там розуміємо, як на ринку там, да, України, там, Штатів, де ми працюємо, що у нас лідогенерує більш за все. Тобто ми знаємо там топ два канали, які там приводять максимальну кількість лідів. Це як ем, там пошук в Гуглі. Тобто ми шукаємо в Гуглі, якщо шукаємо, а не в чаті джі пі ті, ми вводимо в Гуглі там, а там купити там диван, наприклад, і е, статистика яка, що там е, перші три позиції, позиції в, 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 ліс, в лістингу, вони забирають там щось там шістдесят, там тридцять, десять, і всі інші забирають, всі остальні там десять відсотків. Тобто ми розуміємо, що там топ три це і є там вісімдесят процентів взагалі всього трафіку і всіх лідів, які приходять. Наша мета яка? Попасти туди. Для чого? Як це зробити? За що цього? Скільки коштує? Яка естимація? Який час? Все, ми над цим працюємо. Але це там стосовно себе в бізнесі, воно все по-різному. І так ми взагалі, ну, там все достатньо якби просто, на мою думку. Тобто ми аналізуємо, що є ринок, хто на ринку лідер, що він, що він продає, як то Apple, що в них там, всі знають, iPhone на першому місці, потім там сервіси, потім ще щось, щось. Все. Тобто, якщо ти хочеш вибити iPhone і конкуруєш з ним, ти, ну, чи Apple, ти повинен зрозуміти, що все, ти повинен зробити там, там телефон найкраще, чим, чим, чим iPhone. Окей, ти згоден, що, як це зробити? Ну все, і це, це починаєш бодатися з цим. Ну, окей, я привів не дуже гарний example, тому що це явний лідер.
Ви, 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 ви самі задали за Apple. Ви самі задали за Apple. Днями була презентація нової продукції Apple, але не про саму продукцію, а про компанію. Вона от перебуває в стагнації зараз, вони досягли плато, і вони на одному рівні, бо, по суті, як таких інновацій я особисто не бачу. Цікава ваша думка.
Дуже багато суперечок. Я недавно читав різницю від політикою Стів Джобса і Кука.
Угу.
Да, вона різна, там акції, викуп, інвестиції і так далі, вона різна. А напевно, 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 Стів Джобс такий, такий був більш такий інноватор, да, і це, це вірно.
Інноватор, а Кук більше бізнесмен, так?
Ну, да, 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 це про бізнес, про інвестиції, а, можливо, про більше грошей. А, ну, ми що бачимо, що вартість зросла, а, виходить вже восени сімнадцятий. Pro Max, та модель, яка у всіх, по суті, вона буде коштувати у Києві, в Україні дев'яносто шість тисяч гривень. Це вже, да, це, це, це щось дві тисячі двісті доларів.
Я навіть в гривнях не хочу, не хочу чути, в доларах, в доларах легше.
І ми пам'ятаємо, коли був там п'ятий, це було там, було там, не пам'ятаю, чотириста-п'ятсот, тобто вартість більшої, вони досягають більше, більшого ревеню і прибутку за счет того, що там повіш ціну. Ну, тобто, так, а, а різниця між зараз і минулою моделлю, вона, ну, вона є, а вони класно її презентують, а вони це можуть робити, і, напевно, напевно, бажання купувати нову модель вона є, але, але вона все мінімальніше і мінімальніше. Я не знаю, це, це то, що ми якось вперлись в, в потолок якийсь, а, але, можливо, там компанія там йде цим шляхом.
Дуже цікаво. Apple дійсно такий, знаєте, дуже ризикований приклад і предмет для нашої дискусії, бо це є, бо це є монополіст ринку, по суті, всіх телефонів.
Да, вибачте.
Але дійсно, як такої інновації ми не бачимось. Тому, дорога компанія Apple і Тім Кук, раджу звернутися до компанії Wezom за консультаціями, <laughs> щоб вийти з цієї стагнації.
Ага, дякую.
А, власне, говорячи за інші бізнеса, не такі, можливо, масштабні, бо це вже величезна корпорація, за наш середній малий бізнес. Скільки часу вам потрібно для того, щоб оцінити, побудувати стратегію і почати робити перші кроки?
Я думаю, в середньому два-чотири тижні це все.
Два-чотири тижні, місяць часу і все? І ви маєте стратегію розвитку?
Да, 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 да. Да, да, да.
Це сильно.
Да, да. Ні, там не, не потрібно багато часу. Саме аналіз, час, купа дзвінків і все, і аналіз готовий.
Як е, ваша залученість виглядає? Ви беретеся за кожен проект, ви беретеся за ті проекти, які вам цікаві, чи ті проекти, які хочуть, щоб, щоб ви обов'язково були там в команді?
А, ну, напевно, ми намагаємося а, Розуміти, чи насправді ми клієнту, який прийшов, щось запитав, можемо прямо а, привнести і допомогти, і збільшити там ревеню чи прибуток, якщо ми кажемо саме про цю послугу. А напевно, ми е, відверто підсвічуємо, це завжди було, якщо ми не можемо це зробити і воно нам, ну, в нас нерозумно щось заказувати, я завжди кажу сейлам, що там роби так, якби ти робив для свого родича, для батька, який прийшов для тебе, у тебе щось заказувати. Якщо ти можеш допомогти і це того варто, окей, вперед ми робимо, якщо ні, то, ну, тобто гроші брати за якусь завідомо невір... неправильну роботу, ну, типу, не окей.
Але можна зробити раз неправильно, два рази неправильно, третій раз тебе вийде правильно, тобто таким методом втику. Чи ви таке не, не практикуєте?
А, ну, напевно, ну, напевно, так. Напевно, такі випадки є, коли ми кажемо, ну, дивись, ми оце, оце можемо зробити, воно не досить релевантно до нас, ми не будемо високо ефективні, можливо, ти переплатиш, а ми, але навпаки ми дамо то-то, то, такі-то переваги. Якщо він вибирає, він часті, ну, часто чи в середньому вибирає, то да, да, вже ж, можливо, це там буде наш там перший, другий проект у цьому домені, як це а, модно називати, а, але ми попереджаємо про ризики. Ну, тобто намагаємося вибирати проекти, а вже ж, але зараз же IT-індустрія, вона стагнує теж, як і все, напевно. І тому, ну, я думаю, що зараз саме IT-ринок теж не перебирає харчами, що називається, він бере все, що може зробити, і все, на чому може заробити грошей. Напевно, ми також не будемо кривити душою і казати, ну, я роблю тільки те, дивлюся, що тільки те.
Угу.
Ну, і зараз часи, напевно, інколи Інколи компанії кажуть про виживання, і, ну, як ми казали, ноль – це не, не сама погана цифра. Тобто, ну, тобто потрібно перевезти будь-які грузи, щоб заробити гроші.
Так, Сергій, а ваша особиста залученість, вона як оцінюється? Ви визначаєте, де вас потрібно, чи, можливо, клієнт деколи вказує, що хоче, щоб на кома- в команді був Сергій Гузенко? Як це?
У просуванні бізнесу клієнтів я участь не беру зовсім, взагалі мінімально.
Угу.
Тому що там в мене там декілька, як я казав, компаній, там усюди є керівник, і він самостійний.
Угу.
Я там...
Ви на початках, так, комунікації, напевно.
Да, да, да. Ну, тобто, так, я там моніторю, я знаю в якоїсь мірі там в той чи іншій компанії, але особисто я не, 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 не приймаю участь взагалі. Тобто в мене більш все ж таки в Wezom, Wezom це все-таки IT-компанія, там якісь, можливо, стартапи, проекти, які ми паралельно запускаємо. А, так, ну, так, в мене ж посада сі і о, да, перш за все, потім якісь там сумісні посади, плюс я лізу а, усюди, куди, куди можна, а, і не можна, тобто є таке, і, но, но саме просування, ні, я мінімально. Ну, тобто я вказав мінімально. Ну і це, напевно, гарно, тому що бізнес-команда, може ефективно працювати без мене.
Ну, ми дуже радіємо, що ви займаєте також посаду Wezom Representative in Social Media і in Media загалом, що ви до нас приходите на Radio U A Chicago і розповідаєте за компанію, за її діяльність, за проекти.
Дякую, вам дякую, вам дякую.
Ну, от, власне, сьогодні ми говорили за тему стосовно теми стагнації, як вийти з цієї стагнації, як зробити компанії буст. І висновок один. Потрібно оцінювати вашу ситуацію, потрібно будувати стратегію, потрібно дійсно не боятися робити ці перші кроки, бо якщо їх не зробите, а потім може бути пізно. Ми зараз такий час живемо, не знаю, кожного дня щось відбувається в світі, в політичному, взагалі в такому технологічному, всюди щось відбувається, і ти не встигаєш просто за цим всім.
Да.
І дехто думає, що то я, я сам спробую, там чат джі пі ті мені допоможе, я там сам щось собі поліпшу в тому бізнесі, але навіщо вигадувати велосипед, якщо він вже винайдений, є спеціалісти, люди з досвідом, які це вміють робити. Тому, Сергій, дякую, що завітали, дякую, що, дякую, що розповіли.
Вам дякую, да. Дуже радий бачити, дякую.
Друзі, компанія Wezom, Instagram, Facebook, веб-сайт, заходьте, реєструйтеся і робіть консультацію.
Дякую.
Думаю, то буде вам на користь. Дякую.
Так, всім дякую, пока-пока.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.